Смакота моя вже готова, підпікся гарно і бока. Тільки ж гарячий, хай трішки побуде, тоді витягну з форми і покажу, який всередині. Цікаво. Ну, а поки, чи давати рецепт, чи не давати, може зразу подивимося, що всередині, а потім будемо давати рецепт. Щоб менше було знімати, я вам розказую. У миску я просіяла 350 грам муки і порізала 180 грам масла. І тепер перетру масло з мукою. Перетерли муку з вершковим маслом. Тепер додаємо 150 грам цукру, дрібку солі і столову ложку розпушувачу. І додала одне яйце і 3 столові ложки сметани. І зараз замішаю тісто. Ну і готове тісто накрила харчовою плівкою і ставимо на півгодинки в холодильник. Поки тісто в холодильничку, займемося начинкою. Я натерла 5 великих яблук на велику тертушку. І тепер по рецепту треба додати 3 столові ложки цукру. А я додам лише одну, тому що 3 буде дуже багато, як на мене. От. Тепер додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалу і по рецепту 2 чайні ложки кориці. Ну, я не знаю, трошки тряхону. Скільки тут напишу кориця за смаком. <laughs> І перемішаю. Ну, от, начинка готова. Півгодинки минуло, забрала тістечко із холодильничка і тепер беру 3/4 частини тіста. Переклала тісто в форму і тепер рівномірно його розподілю по формі. Якщо у вас роз'ємна форма, то застеліть пергаментом дно і робіть у роз'ємну форму, і обов'язково треба зробити бортики. Ну так, ніби приблизно однаково, хто його знає. Спечеться, побачимо. І тепер всередину викладаємо начинку. Гарно начинку так притоптали ложечкою. Ну, якраз у нас по цій бортики воно і все й вийшло. І беремо наше тісто, яке залишилося, і будемо його, трішки муки додамо, будемо його ще розкачувати. Ну, я ще брала жменьку муки, підмішала тістечко і розкатала. І тепер поріжу його полосочками. У мене десь і ножик є, то що. І такі полосочки десь сантиметр півтора.
Ну от, вийшов такий пиріг. І залишилось трішки тіста. Я зараз з цього тіста скручу таку качалочку і по ободку викладу. Тісто смачне, треба, щоб не пропало. Ну, ось так. І ставлю вже, у мене духовочка розігріта. У мене розігріта на 200 градусів, але по рецепту пишеться на 180 і випікати годину-півтори. Ну, я буду засікати, скільки у мене буде стояти на 200 градусів. Не витримала лихої долі, показую, який він усередині. Пиріг на смак дуже добрий. Єдине, що він буде, ну, коли його різать, він трішки буде ламатися. Оце. А так, на смак дуже, дуже добрий.